Просто зачитаю вам ці 28 пунктів так званого мирного плану Трампа, який Трамп підготував без Європи, здається, що й без Росії, і тим більше без України. Зачитаю і дам в описі. Перше. Підтвердження суверенітету України. Україна зберігає суверенітет над територіями в межах 1991 року за винятком окремих погоджених територіальних поступок, визначених в цій угоді. Друге. Всеосяжна угода про ненапад. Україна, Росія та країни ЄС підписують угоди про ненапад тралівалі. Взаємні зобов'язання щодо неагресії. Росія бере зобов'язання не нападати на сусідні держави і так далі. Ми все це чули, бачили. Росія, НАТО. Діалог за посередництва США. П'яте. Гарантії безпеки для України. Україна отримує формалізовані гарантії безпеки від США. Ну, якщо від США, а не знову Будапештський меморандум, то і так далі. Обмеження чисельності Збройних сил України. Максимальна чисельність української армії встановлюється в 600 тисяч військовослужбовців. До речі, коли вони сказали в два рази менше, то в мене було перше питання: не менше, ніж коли. Якщо 600 тисяч, ну, мені здається, це досить непогано. Хоча насправді може бути навіть і менше. Питання в якості і озброєнні. Конституційний нейтралітет України. Україна закріплює Конституцію, нейтральний статус, заборону вступу до НАТО і так далі. Вважаю, що це вірно, тому що Україна має створити свій військовий альянс. Заборона розміщення військ НАТО в Україні. Зрозуміло. Дев'яте. Розміщення винищувачів НАТО в Польщі. Мається на увазі, що не в Україні. Поки що ми і так не тягнемо ні закупівлю, ні обслуговування. Десяте. Американські гарантії з відповідальністю сторін. Це мається на увазі, що які гарантії, що робить Сполучені Штати у разі, якщо Росія нападає знову. Право України, 11. Право України на вступ до ЄС. Знову ж таки, можливо, на той час, коли ми зможемо виконати всі умови, можливо, буде доречно створювати нову економічну, економіко-політичну, економіко-політичну військову унію. 12. План відновлення України. Він передбачає, і там пошло-поїхало. Я тішуся тим, що там багато сказано про IT напрямок.
13. Поетапна реінтеграція Росії в глобальну економіку. Ну, звичайно, що це нікого не задовольняє в Україні, тому що там вказано повернення Росії в G8, зняття геть усіх санкцій і так далі. Це дуже-дуже посилить Росію. Ну і, звичайно, там сказано про співробітництво і спільні проекти Сполучених Штатів з Америкою в Арктиці, в енергетиці і так далі. 14. Заморожені російські активи. Тут мова йде про те, що 100 мільярдів із заморожених активів направляється в Україну, це майже ніщо. Європа додає ще 100 мільярдів, це також ніщо, не складно порахувати, що біля 1 трильйону потрібно Україні. Хоча, якщо піде приватний капітал, питання, що були створені умови, якщо ми не вступаємо в ЄС, то ми зможемо зробити податкову гавань, і тоді дійсно сюди прийдуть гроші. В іншому випадку ні. Тобто демографія, податкова реформа, конституційний захист власності. Тоді 14 пункт і оці 200 мільярдів плюс приватні інвестиції, це було б дуже непогано. 15. Спільна американсько-російська робоча група. Це мається на увазі моніторинг цих домовленостей. Наступне. Законодавче закріплення політики ненападу РФ. Можна не розтлумачувати, це фігня повна. 17. Відновлення угод щодо роззброєння. Тут цікаво. Це означає, що знов повернуться до обмеження ракет середньої дальності і так далі. Це ті домовленості, з яких вийшла і США, і Росія. Ну, звичайно, якщо вони виходять, то Україну обмежить. 18. Нейтральний ядерний статус України. Цікаво. Цікаво. Да. Хоча я за те, щоб Україна повернула собі ядерну зброю, хоча б там мала це на меті, але здається, що вже це неможливо. Далі, 19. Запорізька атомна станція. Пропонується, що вона буде керуватися Україною та Росією разом 50 на 50. Я це не уявляю. Думаю, що одна із сторін захоче викупити, і здогадуюсь, що це буде Росія, яка викупить там за безцінь наші 50%. Наші 100%. 50 захопила, 50 викупить. 20 пункт. Освітньо-гуманітарні та культурні положення. Ну, зрозуміло. 21 пункт. Територіальне врегульовання. Це найбільш складний блок. США та інші держави де-факто визнають Крим, Донецьку та Луганську області російську. Лінія розмежування Запорізької і Херсонської областях фіксується як фактичний кордон. Ну, дякую, хоча б не юридичний, а фактичний. Росія відмовляється від претензій на захоплені частини Харківської, Сумської, Дніпропетровської областей. Це було би позитивно. Україна відводить сили з частин Донецької області. Створюється демілітаризована зона.
Звучить цікаво. 22. Заборона на зміну кордонів силою. Балаканина. Далі, 23 пункт. Економічні коридори та транспортні свободи. Тут це зрозуміло. 24 пункт. Гуманітарний комітет. Також зрозуміло. 25 пункт. Проведення виборів в Україні. Отут цікаво. Нам передписано провести вибори через 100 днів після підписання угоди. Ну, проведемо. 26. Повна амністія сторін. Це цікавий пункт. Не уявляю, як можна вибачити, не уявляю, як можна всі ці звірства, що зробили росіяни на території України, вибачити, просто не уявляю. Як же ж Гаазький суд і так далі. Не розумію, але як пункт може бути. 27. Юридичний механізм контролю Рада миру, звичайно, яку очолює Трамп, допоки він президент. Що буде далі, не зрозуміло. І 28 пункт негайне припинення вогню. Хоча мені б хотілося, щоб це був би перший пункт. Друзі, це я зібрав наступним чином. Декількома агрегаторами штучного інтелекту збирав звідусіль, тому що немає поки що єдиного джерела. Дивіться це в описі і поділіться, будь ласка, посиланням на це відео. Може, я перший, хто просто прочитав ці 28 пунктів. Бережіть себе.